Моє вітання з Луцька, вулиця Мамсурова, на каналі Ростиславович Агро. Сьогодні ми розберемо дві моделі LOVOL, значить, яких такого візуально рідна мама не відрізнить між собою, але вони все-таки різняться. Це візуально, наголошую, значить, вони різняться, як отако тільки на капотах, що написано, це двадцять четвірка LOVOL, значить, моделі H N, ось вона, і відповідно тридцять п'ятка LOVOL моделі H X N. Значить, я цим оглядом не роблю там такі розширені його характеристики, комплектації. Ми все-таки давайте розберемося, в чому різниця, де, де ті деталі, чим би сказати, майбутній успіх трактора скритий. Значить, так, візуально, значить, видно, що, ну, не звертаю уваги там на противаги, ну, тут, от, тут, тут шістдесят кілограм рахуєте, і тут спереді шістдесят кілограм. Але просто, що тут шість штук, а там три штуки. Значить, перше, що кидається в очі, це ви бачите, трошки тридцять п'ятка випирає вперед, і е, саме це головне, що це е, колісна, колісна база. Да? Я їх виставив от одинаково е, по задній осі, значить, от вони є, і е, заміривши, тут виходить, що тисяча шістсот міліметрів, да, двадцять четвірка має, і відповідно тридцять п'ятка тисяча сімсот п'ятдесят міліметрів. Тобто п'ятнадцять сантиметрів практично різниці, яка дає цьому трактору устойчивості, якоїсь кращої надійної роботи, на швидкості більш буде краще їхати, вам не буде його, він не буде вам так бум-бум-бум-бум робити, знаєте, як оце може менше робити. Ну, бачите, значить, різниця далі, йдемо по різниці. Значить, тут стоїть знаний всіма коханий ка ем триста вісімдесят п'ять, Лайдонг, і так само трьохциліндровий тисяча п'ятсот тридцять два, все як положено, все як в Донфенгах і в джимах. І тут стоїть, значить, той самий виробник Лайдонг, значить, що це означає? Так само якісний надійний двигун, але чотирьохциліндровий він іде і з більшою кубатурою, кубатурою дві тисячі сто п'ятдесят шість сантиметрів кубічних. На цьому можна було б сказати, що е, розбіжності закінчилися. Ні, ще не закінчилися. Вага. Тут є різниця в вазі, значить, тисячу триста п'ятдесят п'ять кілограм, тисячу чотириста тридцять кілограм. Ну, тут, відповідно, десь оцей двигун грає якусь вагу, якась трохи рами добавлено, якась трошки щось десь оце накидає тих сімдесят з лихом кілограм. Значить, і можна було сказати, да, дійсно, що все закінчено, тут можна далі не розбиратися з цим всім, що тут. Ну, давайте все-таки е, переконаємося в тому, що воно одинакове. Значить, іду по ходу, іду по ходу, значить, в них одинакові передні решітки. Дивимося, значить, одинакові клівенси по двісті дев'яносто. Що в цього, що в цього мости одинакові. Рульове так само циліндр двосторонньої дії рульовий. До речі, що хочу сказати, е, от що цікаво по, по тридцять п'ятки, е, що в одному, що в другому, що ми дивимося, тут два гідронасоса стоїть, да? А от е, тридцять п'ятки, дивіться, там є з реверсами вони, да? Може бути варіант, от він, дивіться. Раз, опа, і один гідронасос, от тридцять п'ятка, на, е, на, на, на весь трактор. Він же рульове, він же навіска. От такий момент. Значить, а, ще візуально, ну да, це ж важно. Бачите, в тридцять п'ятки глушник закритий повністю. А тут отак воно, начепісь трошки. Йдемо далі по, по, по будові, по трактору. Даже от дивимося, от я тридцять п'ятку тримаю в об'єктиві. Дивимося сюди, так само от ті трубки йдуть. Чуть-чуть щось там змінили трасу, але не особливо. Плівку не здираємо, щоб клієнту було приємно тут зняти самому. Та і збережеться лакопокрасочне, бо ну що LOVOL хороша така, а, така от фарба насичена, класна. Значить, далі по робочому місцю. Абсолютно все одинакове. Переконайтесь в цьому. Значить, всі важелі передач так само, чотири передачі з повишеною і пониженою, тобто вісім вперед, два назад, ручний газ. І тут таке саме дзеркальне відображення, модельне. Значить, це задня навіска і гідро, гідровиходи двадцять четвірки. Значить, от він міст двадцять четвірки.
Я хвилин, де, хвилин п'ятнадцять обходив його перед тим, як готувався зняти. Ну, я розбіжності не знайшов. По, з рулетками, з лінійками, тут все і тяги одинакові по сімдесят, і, тобто конструкція заднього моста все одинакове. Конструкція, розміри, тобто я можу сказати, що тут з впевненістю, що коробка і трансмісія, і передній міст тут цих от тракторів одинаково. Тобто, хто шукає якусь запчасть, буде там хтось має, шукає на тридцять п'ятку, вона підійде з двадцять четвертої. Зважте на це. Саме по мостах і по е, навісках. Все абсолютно одинаково. Ну, але все-таки е, двигун, двигун свою буде тут роботу робити в тридцять п'ятки. Все-таки е, більше коні, більше ресурс, е, швидше може е, обробляти е, з тим самим, наприклад, агрегатом, що буде там плужком, да, по два по двадцять п'ять буде тягнути двадцять четверка. Ну, я думаю, що е, якщо ні, поправте, будь ласка. Ну, я думаю, що з тим самим плужком е, тридцять п'ятка буде його швидше робити. Або купляти два по тридцять плужка. Ну, все-таки, все-таки хорошо, що двигун, але трансмісія теж треба враховувати, що вона не має якісь свої ресурси розрахунку. Я не думаю, що там е, китайці, ідіо, і, і, ну, якісь там неграмотні інженери, все там десь розрахувалося, десь там, е, що воно може потягнути. Тому що, до речі, клас тяги е, цих тракторів одинаковий. Знаєте, от в чому питання з цієї сторони. Тому от така ситуація, значить, щоб ви, коли приймаєте рішення купівлі, то були інформовані, що є от тридцять п'ятка, є двадцять четверка, що вони дуже багато в них спільного. А ціна різна. І, до речі, на рахунок ціни, на, на рахунок Ловоли, можем, можем з певністю вам сказати, на Ловоли двадцять першого року робити хороші скидки. От так от. Потім ще зроблю огляд тридцять п'ятки вам. Все. Ростиславович Агро з Луцька на Мамсурова. Телефон побачите, замовляйте, дзвоніть, є з чого вибрати. До побачення.